Так сталося, що кожного нового року ми очікуємо певних змін. Ми чекаємо, ось буде перше січня, і щось зміниться, і наше життя перетвориться на щось інакше. І ми дивимося минулий рік, аналізуємо, будуємо плани на майбутнє. Але часто так буває, що свята проходять, нічого не змінюється. Але я вірю, що початок року може бути хорошим початком змін в вашому житті. І знову ж таки, він приходить тоді лише, коли ви аналізуєте, пересвідомлюєте початок земного життя Ісуса Христа, який прийшов заради кожного з нас на цю землю, який народився, помер і воскрес, щоб ми мали життя вічне. І це друга річ, про яку ми можемо подумати разом з вами. Коли ми дивимося на минулий рік, ми аналізуємо своє життя і знову дивимося в майбутнє. Хай Господь вас благословить, щоб мати вдячне серце за минуле і серце наповнене надією в майбутньому. Хай Господь вас благословить з Різдвом Христовим.